Відправляю замовлення моєму VIP-клієнту, моєму партнеру. Це дуже класний набір для судин, серцево-судинної системи і від стресу. Ну і так дуже багато інших проблем вирішує цей набір. Три геля алоє вера сівера допоможе очистити судини, покращити аналіз крові, покращити тягучість крові, якщо вона густа, то розріджує. Від поганого холестерину, допоможе зміцнити судини і покращити форму судин. Вона стане круглою, це профілактика від всяких там інсультів, інфарктів, від тромб. Дуже-дуже раджу. Також очищує і печінку, і нирки, і чиста шкіра буде, покращує від ну, головних болів працює і покращує сон. Супер омега-актив дуже важлива і для серця, і для зору, для гормонального фону жінки. Також наша омега корисна для жіночого здоров'я, тому що тут не тільки докозагексаєнова ейкопантаєнова кислота, тут ще масло вечірньої примули і бета-глюкан ячміня. Тобто це від болів суглобів, від запалення в суглобах дуже допомагає. І для відновлення гормонального фону жінки. Взагалі омегу треба приймати всім, і діткам для покращення розуму, пам'яті, концентрації, зору, ну, для того, щоб краще навчалися. Омега для похилого віку людей всім потрібна, для всіх-всіх систем. Так що дбайте про здоров'я. Зараз вона в акції, саме набір дві штучки по дуже-дуже класній ціні. І Майндмайстер Gold. Це антистресовий напій для мозку і всього тіла. Захищає організм від стресу, також від головних болів працює, покращує сон, дає енергію, покращує пам'ять, робота, ну, працездатність людини, концентрацію, захищає замідляє процеси старіння, захищає від оксидативного стресу. Вітамін Д 300% добової норми у складі, також коензим Q10 збільшена в два рази, ніж в Майндмастері червоному та зеленому. Також вітамін К у складі і дуже смачний фруктовий смак. Це червоний апельсин, диня, куркума. Смак манго нагадує.